З колядою, любі друзі, завітали ми до вас. Дзвін летить по всій окрузі, новий рік зустріти час.
Дякую. Дуже дякую.
Що вам хочу побажати? Жичу сили гаразду, що прогнали всю біду. Жичу врожаю в полі, статку в хаті і в стодолі. Не журби лиш забави, не упадку, а лиш слави. Щиро жичу в цій годині усій українській родині. Сію жито й пшеницю, щоб дав Бог густу пашницю.
Дякую.
Жичу вам на новий рік, щоб щасливий бував вік, що вас Бог в опіці мав, кожну напасть відвертав. Будьте щасливі ви і діти, будьте гожі, мов ці квіти. Що вам жичу й бажаю, Христос ся рождає.
Славімо Христа.
В рік кози ми вас вітаємо, щастя й радості бажаємо.
Дякую.
І нехай цей рік козячий буде краще, ніж конячий. Бо коза віщує так, що проти України Путін!
Дякую. Дякую.
Тривожні часи в українській державі. Підкорити її хочуть вороги лукаві. Це велике випробування є для народу усього святого українського роду. Що вам хочу побажати?
Миру, радості, щастя, здоров'я. Почує Господь наші спільні молитви. І переможцями вийдемо в битві. Усі, як один, і старий, і малий. Молитися будемо Богу.
Дякую.
Колядуєм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! Нехай ваша хата лиха не знає, нехай в Україні мир процвітає!
Дякую.
З Новим роком Христос ся рождає!
Дякую і вам на здоров'я, на щастя.